Ні, ні слова не казали.
Не казала, ні.
Не казали, я, я ж ми ж тоді погоджували.
Дата погодження. Вже давно.
Давним-давно.
Ні, ні, сказала нічого не казала.
М? Звісно, але включено. Так. Доброго дня, шановні учасники. Ну, наразі є пан прокурор. Продовжуємо підготовче судове засідання щодо розгляду кримінального провадження номер п'ять двадцять двадцять три десять нуль сорок три від двадцять сьомого січня двадцять третього року щодо обвинувачення Бахматюка Олега Романовича у вчиненні кримінального правопорушення частиною четвертою статті триста шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України. Секретар, прошу повідомити про прибулих осіб та умови судового процесу.
Дане судове засідання з'явився прокурор Сахнер Мирко. В дане судове засідання не з'явилися захисники обвинувачених адвокати Суткевич та Лошаков, які про дату, час та місце даного підготовчого судового засідання були повідомлені належним чином, та від яких надійшло клопотання щодо відкладення судового підготовчого судового засідання у зв'язку з зайнятістю їх в інших засіданнях. Також не з'явився обвинувачений Бахматюк, який про дату, час та місце даного підготовчого судового засідання повідомлявся належним чином шляхом оголош... публікації оголошення в газеті «Урядовий кур'єр», публікації судових повісток на офіційному сайті ВАЦ та О Г П та направлення судової повістки на поштову адресу. Здійснюється повне фіксування судового процесу за допомогою підсистеми відеоконференц-зв'язку ЄСІТС.
Дякую. Так, ну, вже повідомив секретар, пан прокурор. У нас наразі відсутній обвинувачений, але щодо нього постановлено минулого разу ухвала про спеціальне судове провадження. Виклик був здійснений заздалегідь ще на цю дату, тому, в принципі, тут питань немає. Але надійшли клопотання від захисника Суткевича, повідомляю Віталія Бахматюка. Перше про об'єднання кримінального провадження. Ну, тут коротко просять передати це провадження на розгляд іншої колегії Вищого антикорупційного суду у складі головуючого судді Галабали, судді Новочеркаської і Крикливого для вирішення питання про об'єднання. І зразу просять і об'єднати. Ну, це не наше питання, це, це питання до, до тої колегії. Ні, прокурор ще не подав, тільки, тільки, тільки є все від цього. Мен, менше з тим. Вот. Але разом з тим надійшли клопотання про відкладення розгляду справи. Спочатку від пана Суткевича ще зранку надійшло. Так, де він повідомляє, що є представником іншої особи в іншій справі щодо розгляду обвинувального акту в іншому кримінальному провадженні за обвинуваченням вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною другою статті п'ятнадцятої, частиною четвертою статті сто дев'яностої, частиною четвертою та сто дев'яностої і частиною третьою, четвертою статті триста п'ятдесят восьмої, ну, тобто шахрайство і підробка документів. Так, і там призначено графік судового засідань, відповідно, призначено наступне засідання на двадцять третє квітня о дванадцять тридцять. Так, і тут повідомляє про те, що участь його захисника є обов'язкова, оскільки є ухвала про спеціальне судове провадження, ну це очевидно. І відтак просить відкласти судове засідання на іншу дату, на яку не зазначає. Додана роздруківка сайту судової влади, з якої вбачається, що Дарницьким районним судом міста Києва слухається інша справа кримінальна. Тут представник потерпілого, зазначений пан Суткевич. Іншого захисника, пана Лашакова, нема. І написана дата одинадцятого четвертого двадцять четвертого, призначена до судового розгляду на двадцять третє четверте двадцять четвертого на дванадцять тридцять. Так, і нещодавно надійшла, надійшло інше клопотання іншого захисника, адвоката Лашакова Дмитра Сергійовича, де такий повідомляє про те, що він здійснює захист інших осіб в іншому кримінальному провадженні. І на сьогодні, на тринадцяту годину, буде здійснюватися розгляд іншої справи з складанням детектива НАБУ, встановлення стороні захисту строку для ознайомлення з матеріалом дослідження кримінального провадження такому-то. А далі повідомляє про те, що на п'ятнадцяту годину у нього є судовий розгляд іншої справи, не зазначає в якому суді, але згадує інформацію з судової влади. Я так розумію, тут, напевно, є, має бути додаток. Так. Угу. Так, є про те, що в Деснянському районному суді міста Києва здійснюється розгляд іншої справи за обвинуваченням іншої особи і захисник Лашаков зазначений. сімнадцятого квітня стоїть дата призначення судового засідання, призначено на двадцять третє четверте двадцять четвертого року на п'ятнадцяту годину. І перед цим є також інформація з сайту судової влади щодо того, що в Вищому антикорупційному суді двадцять другого квітня призначено на тринадцяту годину засідання суддею Шкодіним в іншій справі. Відповідно, так, також просить відкласти судове засідання на іншу дату, якої не зазначає. Тому, пан, про що ви думаєте з приводу таких обставин? Скажіть, будь ласка.
Шановний суд, я вважаю, що ми за цих обставин не можемо відповідно здійснювати підготовчий судовий розгляд у даному кримінальному провадженні. Проте вважаю, що причини поважності слід з'ясувати в наступному судовому засіданні. Відповідно, якщо захисники не нададуть підтверджуючі обставини їх неявки в сьогоднішнє судове засідання, будемо ініціювати питання щодо визнання причин неявки в сьогоднішнє судове засідання неповажними.
Так, ну у нас інших дат немає, тобто, оскільки це здійснюється спеціальне судове провадження, нам потрібно буде визначити дати, відповідно, значить, треба буде зробити оголошення на сайті суду, в газеті «Урядовий кур'єр», сайті О Г П, ну все, все як має бути просто. Тобто, відповідно, значить, так, ну тоді дату ми іншу, ми поки що не... Ми зараз розберемо, чи, чи, чи пізніше, може якусь дату не так просто, да? Гаразд. Ну тоді ми зараз і дату не будемо узгоджувати, тому що, на жаль, ну, це треба, тут мішана колегія, тому тут треба визначати. Але, що відкладаємо тоді?
Звісно,
Чекаю.
Ну, враховуючи дану ситуацію, колегія суддів на місці постановила відкласти розгляд е, проведення судового підготовчого засідання на іншу дату, яку потім додатково буде узгоджена і про яку будуть повідомлені всі учасники в належний К П К спосіб. Разом з тим, хочу зазначити, що минулого разу, е, в минулому судовому засіданні від вісімнадцятого квітня двадцять четвертого року, жоден із захисників, ні Суткевич, ні Лешаков, жодним чином не, не повідомили про те, що у них призначені інші судові засідання. Як вбачається з доданої ними інформації роздруківки сайту судової влади, засідання були призначені після того, як вже була визначена дата в цьому судовому засіданні. Тому, звісно, що ми наступне судове засідання в іншу дату зму-, ну, будемо змушені з'ясувати питання поважності чи неповажності неприбуття захисників в це судове засідання. Оскільки, враховуючи те, що захисники згідно статті сорок п'ятої К П К України мають такі самі права і обов'язки, як і е, права ну, підозрюваного, а відповідно до статті сорок другої... Що, тривога? Чи що?
Так.
Господи. Е, згідно частини сьомої статті сорок другої підозрюваний обвинувачений, зокрема, зобов'язаний прибувати за викликом до, до, до слідчого судді прокурора суду. Відповідно, вони зобов'язані прибути і повідомити заздалегідь, а не за годину до того, як прибути до засідання, то, то, ну, відповідно, ми будемо з'ясувати, ну, з'ясовувати поважність чи неповажність, повторюю, їх, ну, їх причин. Тому на сьогодні засідання оголошую закритим.